Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу я продивитися всі областя України на період з 20 по 31 січня стосовно небезпеки, військова небезпека. Тому давайте сьогодні почнемо з центральної. А потім буде три окремих відео: центральна, потім буде західна, східна і північна, південна. Тому почнемо з центральної України. В центральну Україну входять Вінницька, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська та Черкаська область. Тому почнемо. Вінницька область. Що ж очікує небезпека? Покажіть мені небезпеку. Вінниця та Вінницька область. В період з 20 по 31 січня 2023 року. Вінниця та Вінницька область стосовно небезпеки, військової небезпеки. Так, карта ілюзій випала. Ну, хочу сама витягнути, тому не буду зважати на неї. Так, дивимось. Вінниця, місто Вінниця, небезпека. П'ятірка мечів, колісниця, королева кубків, тройка жезлів. Тобто тут щось планують, щось, можливо, буде таке, знаєте, пролітати, але його, ну, тут по п'ятірки мечів, знаєте, таке, можливо, зіб'ють, тому що тут таке дим без вогню. Так. Помірність. Тому я думаю, що тут, ну, вирівняється ситуація, не бачу такого більш небезпеки такої, крім колісниці та п'ятірки мечів. Паж жезлів говорить про те, що якісь диверсії, можливо, якісь шпіони є, диверсанти, які там, ну, от, здають позиції. Що колісниця говорить нам? Ну, тут буде вибір, ще у військових стоїть вибір. Тобто, чи треба щось робити, чи ні. Але тут планують, щоб були втрати ресурсів. Тобто, можливо, десь щось будуть по об'єктам цілі, якісь наводити цілі. Але оборона дуже велика, ну, хороша, тобто оборона у Вінниці. Так, Вінницька область. Стосовно небезпеки. 20-31 січня. Вінницька область стосовно небезпеки.
Будуть тут, як, ну, знаєте, так, тримати ресурси, зберігати наші ресурси, тобто захищати, так ще можна сказати. Щось може бути втрата ресурсів через якісь хитрощі, тобто тут можуть бути жертви якісь, або область стане, як знаєте, жертвою обставин. Тобто десь щось буде, але тут будуть обмеження, скоріше всього, по світлу, по якомусь ресурсах, можливо, інших. Повішений говорить, що, ну, ситуація якось буде неправильно розвиватися. Четвірка мечів, імператриця, ну і п'ятірка жезлів. Скоріше всього, тут якісь можливі відбиття можливі, може, шахіди, які, може, ну, такого плану, які можуть завдати іменно ресурсам, ресурсним об'єктам. Так, Дніпропетровська область і місто Дніпро. Покажіть небезпеку для міста Дніпра з 20 по 31 січня. Небезпека для міста Дніпра з 20 по 31 січня. Вісьмірка пентаклів, дев'ятка пентаклів, направлені туди всі ресурси, йдуть для стабільності ситуації. Десятка кубків, двійка пентаклів, якісь сімірка ілюзій йдуть і зміни. Що суд нам говорить? Ну, якось, не знаю, тиша, начебто тиша, я не бачу таких, знаєте, великих яскравих подій для Дніпра. Військових маю на увазі. Так, Дніпропетровська область, небезпека від військових дій, обстріли, ракетні обстріли, удари, руйнування. Дніпропетровська область з 20 по 31. Страх якийсь будуть наганяти, щось будуть запускати, щось летітиме. Або через область будуть збивати, або, ну, щось на область буде летіти. Правосуддя, помірність. Так, і відлюдник нам говорить про те, що треба, ну, бути максимально захищеними. Тобто, дивіться, відлюдник і п'ятірка жезлів. Тобто район чи область, тут є небезпека, 100% є небезпека.
Так, ну, будьте уважні, не нехтуйте повітряними тривогами, тому це прогнози загальні. Я не роблю, знаєте, чітко по містам і все. Тобто є загроза, тобто вона буде. Це таке загальне, як кажуть, тому що неможливо все роздивитися чітко. Так, Кіровоградська область і місто Кропивницький. Місто Кропивницький. Небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Кропивницький з 20 по 31 січня. Тут працює добре оборона, але диявол тут може розганяти свої, як кажуть, щось може. Втрата ресурсів іде, планують якісь об'єкти, які, ну, щось таке, знаєте, де, можливо, люди святкують, де, можливо, зараз я подивлюся ще колісниця, що говорить. Зміни, ну, тобто тут трансформації йдуть, повішений, жертви, дивіться, Кропивницький, будьте уважні, тому що тут іде небезпека. І, ну, можливо, якісь там, де щось святкують, можливо, якісь торгові центри, можливо, якісь ринки, можливо, ще щось, ну, якісь будуть і жертви, і людські втрати, щось такого по типу, хай не збудеться, але, ну, дуже погані карти. Кропивницький, я не знаю, що там може відбутися, не дай Боже, але будьте уважні дуже. І молимося, щоб це неправда було, щоб це, краще, що це неправда, краще, щоб цей прогноз не збувся. Так, Кіровоградська область, небезпека, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, Кіровоградська область з 20 по 31 січня, покажіть мені. Карта Мир, карта Король Кубків, карта Маг, дивіться, старші аркани, Сонце, шестірка жезлів і вежа, вежа по дурню. Тобто, дивіться, тут, можливо, також якась буде от яскрава подія, можливо, якось область переплітається з районним центром, тому що тут якась буде от по вежі і сонцю якась або велика пожежа, або яскрава така, знаєте, подія, яка от прямо, ну, буде така звучати, як кажуть, на вустах. Суд, зміни, якісь будуть, ну, нанесені удари, хитрі удари по яким об'єктам.
Так, повішений, знову ж таки, жертви серед людей, тобто, знаєте, серед населення, серед домів якихось, ну, тобто це карта дому. Тобто будьте обережні, дуже обережно. Можливо, карти щитують Кіровоградська область і Кропивницький якось разом путають, тому що, ну, енергії, можливо, на ту область отакі йдуть, і от прямо карти погані, що на область, що на місто. Так, Полтавська, Полтава та Полтавська область, небезпека військова, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Полтава з 20 по 31 січня. Покажіть мені небезпеку на Полтаву. Карта місяць, королева пентаклів, фортуна, туз мечів, диявол, помірність, допомога, четвірка, шестірка пентаклів і радість. Ну, дивіться, тут, можливо, щось таке, будуть якісь ситуації, які от прямо диявол щось таке може готувати, може, але вони ще до кінця невідомі. Тут якась ще таємниця по місяцю, тут така ситуація ще не дуже вирішальна, але ну, тут, можливо, ППО спрацює, тобто буде, якщо щось і летітиме, то може бути спрацьоване, спрацює ППО як захист. Ну, в принципі, п'ятірка мечів випадає, тому і туз жезлі, ой, і туз мечів. Тобто, можливо, десь якісь будуть така напружена ситуація, можливо, якась буде. Ну, знаєте, щоб сказати конкретно небезпека прямо на Полтаву, ну, от я такої не бачу, але диявол щось мутить, щось якісь, щось круте. Можливо, знаєте, як і що якісь області постраждають, або область Полтавська постраждає, і, виходить, і Полтава тут і притягнеться автоматом, як кажуть. Так, Полтавська область, ракетна небезпека, шахіди, вибухи, руйнування з 20 по 31 січня. Покажіть, будь ласка, небезпеку на Полтавську область.
Дев'ятка кубків. Ну, тут повне задоволення і вежа. Королева мечів. Сонце, дурень, лицар кубків. Якась ілюзія, щось таке завуальоване буде, знаєте, можливо, щось якась. Що говорить нам вежа? Працюють, щось таємне якесь, знаєте, говорить вежа. Я питаю, що говорить вежа? Що тут? Восьмірка пентаклів – це майстерна робота і якась таємниця, тобто щось якісь, щось таке, яке нам ще невідомо. Що говорить сонце? Ну, сонце, знаєте, це тяжкий якийсь тяжкий період, якусь силу, застосують силу. Що за сила? Відлюдник. Ну, потрібно відлюдник і п'ятірка мечів. Тобто, можливо, треба не нехтувати все-таки ж повітряною тривогою, бути дуже уважними. І п'ятірка мечів – це, ну, можливо, ППО буде працювати. П'ятірка кубків, втрата емоцій і рицар мечів – це такий, ну, швидко, щось таке, Полтавська область, це таки є загроза. Я думаю, що щось, можливо, або пролітатиме, або зіб'ють, або якась небезпека все-таки на якісь об'єкти буде. Давайте продивимося місто Кременчук. Місто Кременчук. З 20 по 31 Полтавська область, місто Кременчук. Туди часто літає, тому давайте подивимося. З 20 по 31 січня небезпека місто Кременчук. Король мечів і лицар мечів. Дивіться, ну тут накази дають і дуже такі серйозні. Фортуна випадає, маг. Тобто можуть якісь маніпуляції в сторону з карта смерті, зміни по дураку, тобто дурень, щось працюють. Якісь, ну, такі, знаєте, щось буде. От Кременчук, якась загроза, скоріше всього, є. І дев'ятка мечів, нагони вона страху, тобто страх буде від тієї діяльності. Що говорить? Ось дивіться, сонце і місяць. Яскрава якась таємна подія, яку планують таємно, яке щось там в планах є. Тому дуже будьте прямо, ну, зберігайте своє життя, тримаючись, хоча б дотримуючись двох стін, да, якщо тривоги йдуть. Не нехтуйте тривогами. Так, Черкаси та Черкаська область, місто Черкаси, небезпека, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Черкаси.
Із 20 по 31 січня. Яка небезпека для Черкас? Місто Черкаси. Закохані, трійка жезлів, дев'ятка мечів, колесо фортуни і п'ятірка мечів. Ну, дивіться, тут якісь планують дії, у них вони зараз вибирають. Дивіться, що нам говорить, закохані – це вибір, тобто вибирають куди траєкторію, планування, планують, тобто робити, що робити? Наводити страху, тобто тут вони ще сумніваються, можливо, куди, що, ще щось. І фортуна говорить, що все-таки буде п'ятірка мечів, це ну, військова карта, тобто тут є ну, якась ціль, якесь щось кудись попадання. І туз жезлів, дивіться, вогняна, якась ціль вогняна. Лицар кубків, п'ятірка кубків, втрата емоцій і якісь ілюзії йдуть. Ілюзії, якесь, ну, незрозуміле, завуальоване якесь дійство. Перехід кудись в інше, і дурень знову. І карта мир. Тобто, ну, щось завершується, якесь, щось вони хочуть, от планують, щось зробити таке. Ну, також будьте обережними, тому що і п'ятірка мечів випала. Так, можливо, десь будуть пролітати, але все-таки удар є, ну, от як, можливо, це область. Я ж кажу, районний центр, він завжди переплітається з областю. Тобто якось іде енергія, ну, загальна. Можливо, Черкаси бере енергію від області. Так, Черкаська область. Це територія дуже велика, розумієте? І тут ми дивимося загальні енергії. Ми не дивимося окремо якийсь там населений пункт, окремо якусь там вулицю. Так, Черкаська область. Небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи з 20 по 31 січня. Покажіть небезпеку для Черкаської області. Карта Сонце і смерть. Сонце і смерть. Ну, що це таке? Шестірка мечів. Якісь нові будуть прикладені сили, тобто якась буде дорога і якась накладена буде сила. Буде чинитися опір, тобто тут, можливо, збиття буде. Буде збиття, ППО спрацює, тому що і сімірка, оборона і захист, тут от повністю дві карти, тому я думаю, що буде ППО працювати на Черкаська область. Але дивіться, йдуть обмеження, дивлячись, чим вони там будуть туди кидати. Знаєте, є, ну, дивіться, у захисту є обмеження, тобто і вежа, тобто руйнування. Тому дивіться, будьте обережними. Можливо, ППО не зіб'є, але воно буде там працювати. Вежа, що говорить вежа? Хитка ситуація, хитка і для населення, просто руйнування для населення, але ще, тобто, ну, така 50 на 50, ще точно ми не знаємо. Тобто тут ще, бачите, багато таємниць, багато такого, подвійне дно ще. Імператриця, Україна. Ну, вона чекає, тобто, ну, розраховує на захист, розраховує на захист, що все ж таки не спрацює ППО і все буде норм. Так, ну такий був прогноз на центральні області України з 20 по 31 січня. Ставте моєму відео лайки, дизлайки, кому сподобалось або не сподобалось. Це ж таке на вкус и цвет товариші разні, як кажуть, багато тарологів зараз, так що, але дуже буду вдячна за підписки, буду вдячна за те, що пересилаєте моє відео своїм друзям та знайомим. Це покращить мій канал. Тому дуже-дуже буду вдячна. Я допомагаю вам, ви допоможіть мені. А також під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Кому буде цікаво, можете завітати туди, приєднатися, буду рада бачити вас і там. Віримо в Збройні Сили України, Україна переможе. Слава Україні! На все добре!